Дай Боже, щоб не було востаннє.
Так. Ну, то саме головне, щоб ми були здорові і ну, вже не можу.
Щоб не було востаннє. Дай Боже.
Як всі, всі говорять до ста років, а тепер навіть не, не знаю. Ще сто, ну то що не буде.
Ну,
Ну дай Боже, щоб ви були здорові, тату.
Своє здоров'я дід Михайло називає конячим. Каже, що не з'їсть, ніц йому не шкодить.
такого хлопа, як я, здорового, то нема ні в Добросі, ні в на пилах нема ні в кого. Такого хлопа, як я, здоровий. Що таке барахло?
Спить найліпше, як дитина майже спить. Тепер проблем нема.
А він, наскільки він себе літ відчуває? Йому сотня, а він і свиней сам нагодує, і птицю обійде. Єдине, що меблі до хати вже так не зробить, як замолоду, та й обруса не витче.
Спробуйте робити таке, як я зробив. Дивіться.
То теж ви робили?
То як? То і що моя робота?
А де ви навчилися тому всьому?
А? Я такого майстра, як я, то нема і не буде.
Де ви тому всьому навчилися?
Нема і не буде.
Після війни він усе робив своїми руками, бо визволителі спалили ціле обійстя, а на руках трійку дітей з дружиною, ще й упівців переховував у своїх криївках.
Дідо у нас був просвітянином свого часу. Тобто, коли засновувалась просвіта, дідо був членом просвіти.
Тепер навчає онуків, як на світі жити треба і як то колись було.
І за моїх літ, літ так горілки не пили. А тепер щодня п'ють. А колись ні, так не пили.
Може, тому й дожив до ста літ і має що передати у спадок дітям, онукам і правнукам. Кажуть, довгожительство – це спадкове.